Я директор клініки хрономедицини «Резонанс» Поліщук Миколай Андрійович. Ми понад 30 років знаходимося на ринку медичних послуг і допомогли вже понад 12 тисячам пацієнтів із 48 країн світу.
Алло, алло.
Алло, да, доброго дня.
Ми по кожному пацієнту складаємо епікриз, коли він закінчує лікування.
Так. Угу. Ага. Да.
Звернулися, з 2 серпня почалося лікування, і воно проходило 6 місяців.
Так. Так, 6 місяців, так.
Да, причому віддалено, <laughs> так же ж ми з вами не бачились.
Так, да, віддалено, да. Не бачились, да.
Да.
Да. Да.
Скажіть, як змінився ваш стан?
Ну, стан покращився. Він покращився, скажімо так, ну, значно покращився, да. Я не скажу, що я повністю, от як прям, те саме, але покращився значно.
Значно, да.
Тобто, да, значно покращився. Саме більше, що мене, ну, і справді, за чого я і звернулася, це стан тривоги і стан нервової системи, в якому я була тоді на час, коли я звернулася. Тобто я от, знаєте, казала, що я не розумію, чи жива, чи мертва я щось. І не туди, і не туди.
Ага.
Такий стан.
Тобто стан був такий дуже нехороший.
Нехороший, да. Стан був нехороший, тому що, ну, я існувала просто. Тобто я на роботу ходила, потрібно було і жити, і поратися по господарству, але я не могла себе вирівняти.
Угу.
Мене, знаєте, як не було внутрішньої опори, тобто таке, ніяк.
Слабкість, млявість. Так.
А, ну, розумієте, це навіть не слабкість і не млявість, воно стан такий, начебто, як і тошнить, не тошнить, тремтить тіло, не тремтить тіло, тобто, ну, таке от, я не знаю навіть, як його описати, тобто, знаєте, воно, коли як от, я кажу, це стан, коли ти, як от перед іспитом, знаєте, коли ти тривожишся, що ти нервуєш, що ти такий весь напружений, і ти не знаєш, ну, тобто, це стан переживання, оце, і він був постійно.
Мгм. Угу.
Оце ти в цьому состоянні, ти не мог відпустити цю.
Угу. Угу.
Да, і, в принципі, ну, поступово, мабуть, я, получається, що перший місяць, коли ми з вами спілкувалися, я приймала, то я перший місяць ще була на антидепресантах, я була, а після першого місяцю, я вже з вересня, я відмовилась від антидепресантів, тобто я залишила і спробувала бути тільки на настойках.
Угу. До нашому лікуванню, да. Угу.
Так, на вашому лікуванні, да. Тобто, в принципі, да, до антидепресантів я не поверталася вже на протязі всіх оцих 6 місяців, 5 місяців, тобто, якщо 5 місяців, да.
5 місяців. Угу.
А потихеньку, тобто, значне більш покращення я стала відчувати вже десь у жовтні, тобто десь у другій половині жовтня, після 10-го, там, після 15-го, я якось відчула прям якесь полегшення.
Ну, ці місяці все одно ще відбувалося так, воно або легшає, і тобто стало попускати, як кажуть, знаєте, на певний час.
Угу. Угу.
Тобто на певний час, то потім в якийсь момент, я таки не можу ще зараз зрозуміти, ну, тобто це природа, мабуть, якби саме. В який момент воно буває, відбувається, що знову хопа, і, як кажуть, знаєте, знову накриває. Ну, зараз, потім листопад, виходить, він був такий трошки вообще важкуватий місяць, я повністю прохворіла на простудну, плюс і опять, ну, нервозна, така тривога ця моя була, і ще простуда була така затяжна, що я двічі за місяць, виходить, хворіла.
Угу.
Тобто листопад був такий важкий.
Угу.
А грудень вже, в принципі, вже було краще. Тобто і навіть фізичного стану цієї тривоги, вони були, але, як знаєте, воно буває певні декілька днів, потім попускає. Тобто вже відбувалося, я більше днів себе відчувала краще, ніж, скажімо так, погано.
Угу. Ну, тут я вам скажу такий момент. Ну, от у нас є багато епілептиків, і є такі, що в них дуже часто йдуть приступи.
Да. Угу.
Так от, я їм завжди кажу на початку лікування, що не зразу зникне ваша проблема, а між приступами буде все більше світлі проміжки, і ці приступи будуть все меншими по інтенсивності, поки зовсім не щезнуть.
Угу. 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 Угу.
Ну, те ж саме, що у вас, от панічні атаки, вони проміжки більші стали, вони менші, незважаючи на простуди, які, як правило, провокують ну, якийсь негаразд, який є в організмі.
Ну да. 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 Угу. Угу.
Але навіть ці простуди не давали вам якоїсь в цьому плані погіршення.
Угу.
Так я коментую, щоб я ж записав.
Да. Так,
Да.
да. І цей місяць, ну, вже, знаєте, скажімо так, я майже повернулася, ну, не то, що майже, я повернулася, тобто до звичайного життя вже якось, і мені, я стала відчувати таке, знаєте, як ото, що я приймаю от настойки зараз, да, і мені вже організм каже, знаєте, особливо та з м'ятою настойка, ну, я не знаю, вона важка.
Важка?
Да, важка, мені так важко її було приймати. І от останні дні, ну, щось, ну, тут вже останні тижні, коли там, ну, слухайте, ну, якщо валер'янка з ромашкою, вона, ну, добре, лагідна, да, но настойка от іменно валер'янки з м'ятою, мені, ну, якось організм аж, знаєте, як ото, як противився, він, вона як аж це, гортань перекрила.
Ну, Тетяна, ну вам треба було просто що зробити.
Ну, да.
Зателефонувати, і ми на основі бази даних все це
Мгм.
Виправили, да.
да, виправили б, відрегулювали б. Так.
Ну, я така думаю, ну надо, це ж ліки, ну чого його те саме, ну треба.
Ні, ну, да, з однієї сторони це правильно, що ви, ну, а з другої сторони це можна було б і скоректувати.
Ну, да. Да, ну, та я, знаєте, вона, як кажуть, це така була поначалу, ну, поначалу, знаєте, коли відчуваєш загальний стан, ну, не дуже, то якось на це не звертаєш. А зараз вже, мабуть, те, що насправді стало краще, ти вже почав на це реагувати, це тепер тебе турбує, що вона якась її приймати, ну, важко. А тоді ти чіплявся, як кажуть, знаєте, за те, щоб, ну, в принципі, да.
Понятно.
Тобто стабільність, вона наступила, і таке є бажання, якась довіра того, що організм вийшов на якусь рівність, і те саме, і, ну, потрібно пробувати, ну, давати можливість, щоб він сам.
Мгм.
Тобто я ж не можу постійно його, як кажуть, знаєте, те саме.
Да. Ну,
Ну, я, в принципі, надіюсь, що те саме, що все буде гаразд. Я просто, може, якісь загальні рекомендації, може, дасте, в принципі, щоб на, ну, не знаю, чогось, може, притримуватись, не притримуватись.
ну, здоровий спосіб життя, це зрозуміло.
Дивіться. Ну, да.
Прогулянки,
Ну, да. Угу.
да, це таке. Дієту я взагалі не рекомендую. Що хочеться, те треба і споживати.
Угу. Їсти, да. Ну, да.
Да, а так, берегти свій.
А вітаміни, от вітаміни рекомендуєте приймати вообще?
Ну, да, вітамін D3 я рекомендую.
Угу, да.
От купіть.
А ще от і інші там є там різні, там B12, оце всі такі от, комплекси.
Ну, все це тільки плюс.
Плюс, да? Угу.
В12, омега, все це тільки плюс.
Угу. Омега. Угу.
Все це тільки плюс, це можна.
Угу.
Я теж буває так, куплю там на 3-4 якихось різновиди вітамінів, чи там магній, поприймаю, закінчиться, забув уже, проходить ще пару місяців, знов щось інше купляє, там біотин, отаке.
Угу. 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 Ну да, магній, да. Угу. Ну да, ну, тобто їх постійно, чи краще якимись періодами, тобто там певний курс, там 2 місяці попив, перерву робить, там, чи да, щось, тобто
Да. І я думаю, що курсами краще.
краще курс. Ну да, щоб не на постійні, тобто, ну, те саме, да.
Да. Да, краще курсами їх міняти. Купили там омегу, Б6, там К2 вітамін для костей, пропили пару місяців.
Угу. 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 Ну да. Угу.
Що вам прийшло? А що у вас є? Зайшли в аптеку, запитали.
Угу.
Ну, от,
Угу. Ну да, зрозуміло, да.
вітамін Д3, слідуюча група якихось цих, таких для організму ферментів, коферментів, вітамінів, да, там селен, то теж, ну, таке от.
Угу. Угу. Ну да, в принципі. Угу.
Ну, і те, що я чув раніше, коли ви зверталися на першому прийомі, і те, що я чую зараз, ну, це просто разюча зміна.
Да. Угу. Ну да, це, в принципі, да.
Разюча, розумієте? Так що.
Да.
Да, дякую.
Так що да, бажаю вам крепкого здоров'я. Якщо проблеми виникнуть, будь ласка, телефонуйте.
Да. Да. Добре, Микола Андрійович, добре, дякую вам.
Добре.
То в чому ж полягає унікальність хрономедичної технології? Хрономедицина – це гармонійне поєднання трьох наук – медицини, хронобіології та математики. Доведено, що будь-які ліки діють краще, якщо потрапляють в організм у потрібний час. Пацієнту розробляється індивідуальна програма, поєднання трав і точний час прийому. Схема коригується щомісяця до повного одужання. Весь діагностичний і лікувальний процес здійснюється згідно з методичними рекомендаціями, затвердженими Міністерством охорони здоров'я України, про що є відповідна ліцензія. Хочете змінити своє життя на краще? Звертайтеся за подробицями за нашими контактами.